Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країна моя! Доброго ранку, рідний садочку! Доброго ранку, земле моя! Доброго ранку, дитина моя мала! Доброго ранку всім миру й тепла! Любі діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, в лісі швидко стрибає. Хто це, дітки? Правильно, це зайчик. Дітки, подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні в гості прийшов. Це зайчатко. Подивіться, зайчик уже приготувався до зими. Погляньте, він уже змінив свою шубку. Він був сіренький, а став біленький, щоб його було непомітно на снігу. Але він трошки сумний, тому що в нього немає друзів. Давайте йому сьогодні зробимо маленьких друзів, щоб він повеселішав. Діти, подивіться, будь ласка, яке в мене маленьке зайченятко є. Подивіться, ось воно маленьке. Подивіться, із яких форм зроблений зайчик. Овальна форма тулуба зайчика і продовгуваті вушка у нього. А очі і носик ми зробили олівчиком. Зараз ми з вами зробимо таких зайченяток, щоб наш зайчик не сумував. Дітки, подивіться, для того, щоб зробити такого зайчика, нам знадобиться ось такий шматочок білого пластиліну і олівчик. Подивіться, будь ласка, я від великого шматка пластиліну відриваю невеличкий шматочок. Це будуть два вушка і розриваю навпіл. А тулуб ми зараз зробимо ось такими спочатку круговими рухами. Робимо тулуб зайчику, а потім ним трошки розкачаємо. Ось так, щоб зайчик був у нас гарний-гарний. А ну-ка, який зайчик у нас получиться. Друг завалився зайчика. Впав. Ми його піднімемо. Так. Ось такий тулуб у зайчика получився, подивіться, але у нього немає вушок. Зараз ми розкачаємо два вушка і приліпимо їх зайчикові. Ось так. Раз вушко, два вушко.
Але зайчик нічого не бачить. Ми беремо олівчик, беремо олівчик і робимо йому очки. Раз, два. І носик. Подивіться, яке у нас зайченятко получилося. Зайчику, подивись, які в тебе друзі. Прийшли до тебе, щоб ти не сумував. Дітки, тепер наш зайчик веселий, бо в нього є друзі. До нових зустрічей, малята!